Це дуже велика, е, яскрава і знакова подія, яка відбувається зараз в місто Калуш, як для Федерації спортивного орієнтування України, так і для Калушської громади. Е, Тому що Куцук Омелян Йосипович був легендарною людиною, е, тренер з великої літери, який виховав е, в- велику плеяду спортсменів, вихованців, які на- надалі продовжують його працю, е, розвиток спортивного орієнтування в країні.
Таке забути не можна, тому що ми співпрацювали з самого початку до кінця. Це була взаємна гарна допомога у всьому, в навчальній роботі, у виховній роботі, у спортивно-масовій роботі. Це було щось. Школа наша, особливо відділення орієнтування, рахувалося найкращим в області серед всіх е, відділень, де є е, спортивне орієнтування в області. Таке у мене досі відчуття задоволення, що я працювала з таким, з такою людиною, як Куцук Омелян Йосипович. Перемоги були. Ви знаєте, що як перемога, значить це задоволення, це є стимул працювати надалі і готувати дітей і так далі.
Я вважаю, що це достойне вшанування пам'яті Омеляна Йосиповича, мого батька, оскільки він вніс дуже вагомий внесок у розвиток спорту на Прикарпатті, особливо спортивне орієнтування. Це було його захоплення. Він коли займався туризмом, і з туризму вийшло орієнтування, а потім його назвали спортивне орієнтування. Це вийшов окремий вид спорту, який Омелян Йосипович підхватив. Йому було це цікаво, тому що це розвиває багато різних здібностей в людини. Це і біг, пов'язано з легкоатлетикою, це і виносливість, це і інтелект. Напевно, тисячі вихованців Омелян Йосипович через Омеляна Йосиповича руки пройшли. Багато учнів, вихованців Омеляна Йосиповича називали другим батьком, оскільки він стільки часу, енергії, знань приділяв їм, що вони дуже багато з ним часу проводили і змагання, і тренування, і виїзди, і зльоти, і гори, і потім проходить час. Це наш був як другий батько.
В цьому році, в травні місяці, відбувся командний чемпіонат України зі спортивного орієнтування. Цю ідею м, винашували майже три роки силами цих вихованців, допомогою е, міської ради, обласної ради. Е, Цей чемпіонат відбувся в цьому році і е, проведення, хочу відзначити, на дуже високому професійному рівні завдяки згуртованості, е, сили духу саме цих е, тренерів, е, організаторів е, відокремленого підрозділу в Івано-Франківській області. А заслуга це стовідсотково саме Омеляна Йосиповича, тому що вони його вихованці, він вкладав в них душу, серце і ту відданість справі і спорту, щоб е, все розвивалося завдяки тільки е, спо- спорту.